Розв'язуємо завдання номер два із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яке з іменованих чисел є найбільшим? Переведемо всі наші величини у сантиметри. чотири метри, один дециметр, три сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів. Тобто маємо чотириста плюс тринадцять і маємо чотириста тринадцять сантиметрів. чотири метри два дециметри. чотири метри – це чотириста сантиметрів, два дециметри – це двадцять сантиметрів. Маємо чотириста плюс двадцять – чотириста двадцять сантиметрів. чотири метри один дециметр. чотири метри в сантиметрах – це буде чотириста, один дециметр – це десять сантиметрів. чотириста плюс десять – чотириста десять сантиметрів. чотири метри два сантиметри. чотири метри – це чотириста сантиметрів, да плюс два – чотириста два сантиметри. Як бачимо, найбільшою є, найбільшим є число чотириста двадцять, чотириста тринадцять, чотириста десять, чотириста два. чотириста двадцять найбільшим, значить чотири метри два дециметри – це найбільше іменоване число.